Медсестра Марія Микуляк вчиться працювати з кардіографом та передавати дані пацієнта через мережу до телеметричного центру диспетчерської екстреної меддопомоги.
Натискаєте на стоп, записуєте у пам'ять кардіограму і вводите дані по пацієнту з клавіатури.
Добре. Вводимо стоп. Зберігається кардіограма.
Жінка працює медичною сестрою в амбулаторії села Лазівщина Рахівського району. За її словами, в день у своєму кабінеті робить близько 15 кардіограм пацієнтам.
Це можна робити у нас у віддалених селах нашої області, де далеко їхати по декілька годин, а це можна в амбулаторії на місці зробити біля пацієнта і автоматично передати у кардіоцентр у Ужгород.
Упродовж 3 днів близько 400 медичних працівників Закарпатської області мають навчитися передавати кардіодані до телеметричного центру диспетчерської з екстреної меддопомоги, розповів представник компанії медобладнання, на якому вчилися лікарі та медсестри, Артем Лісний. Чоловік пояснює, яка мета навчання.
Профільний лікар-спеціаліст вищої категорії, котрий абсолютно розбирається в своїй темі, в даному випадку це електрокардіографія, не обов'язково повинен бути поряд з пацієнтом. За допомогою технологій ми цей шлях від пацієнта з гострим станом до профільного спеціаліста скорочуємо, і діагностичний висновок можна отримати не там через 2-3 години, коли цього пацієнта доправлять до лікарні, або з якимось хибним висновком повезуть до не того медичного закладу. А скорочується час на діагностику.
Працівники екстреної меддопомоги вже впродовж 4 років роблять пацієнту кардіограму та відправляють дані до телеметричного центру диспетчерської, розповіла лікарка екстреної меддопомоги Марія Борисенко.
Оцінюємо саму кардіограму. Після того, як оцінили, ми можемо скинути її на телеметрію, те, що ми робимо. Якщо бачимо гострі стани, обов'язково скидаємо на телеметрію. Далі вони нам вже допомагають зв'язатися з кардіодиспансером, і гострі стани веземо в кардіодиспансер.
Близько 15 кардіограм щодня надсилають медпрацівники екстреної допомоги до телеметричного центру диспетчерської, каже лікар-кардіолог-телеметрист.
Поступає виклик на монітор, ми відкриваємо дані цього і дивимося кардіограму. Якщо є патологічні зміни на кардіограмі, і цей, наприклад, бригада, наприклад, 103 заслала нам кардіограму, і вона дзвонить нам і звідиться, щоб ми вам прислали кардіограму, що на кардіограмі є. Я говорю, наприклад, якщо є інфаркт міокарда, значить такого хворого треба вести швидко. Я зв'язуюся з лікарем дежурним, Що в нас є такий хворий, везуть до вас хворого.
За словами Василя Вереша, відтепер медпрацівники амбулаторій також зможуть передавати кардіографічні дані до телеметричного центру Центральної оперативної диспетчерської екстреної меддопомоги. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.